Мобілізовані ці люди, з яких броню сняли, і вони чи попадуть отак от.
Угу. Давайте.
Да, броню знімають. Я тобі так скажу, одиниці будуть мобілізовані. Єдине, що, які одиниці? Таке враження, що ну, це якісь майстри, ну, от будуть, от, да, вони будуть мобілізовані. Дальше, ось силовики, все одно не виконують, все одно не виконують, є гроші, люди откупаються. Притом, чим вище статус, тим как бы, людина откупається лучше. Вот, це по-перше. Поэтому сказати, що там прям так буде, нет, я не можу сказати, ця бронь. Це раз, во-вторых. А тепер дивись, по поводу інвалідів. Опять-таки, які інваліди? Прокурори, ну, вони напишуть про відставку і все, вони ж не підуть воювати.
Ну, навряд.